Як зробити гарний тургор листя, нарощування корінців та квітоносика. Дивіться, у мене тонізуюча підживочка, якою я користуюся декілька місяців. Навіть попересаджувала кожну, тому що після керамзиту пересушилися коріння і багато прийшлось викинути. Бачите, майже немає, але листя без проблем. Навіть є нові корінці і новий квітоносик, дивіться, бачите? Я їх пересадила знову після керамзиту і ось пшикала-пшикала, і вони так гарно розвиваються. Тобто нема проблем. Що у нас тут є? Дивіться, ріст листя по-любому, і бутончики будуть. Так, збільшує кількість і розмір квіток. Так, бокові корені, якщо вона у вас здорова, це взагалі дуже класно. Дуже багато вітамінів В і плюс бурштинова кислота, звісно ж, яка стимулює на ріст листової маси, корінців і всього, і тургора, звісно. Тому підживочка дуже працює, я нею задоволена. Можете користуватися.